Доброго дня всім добрим людям. Пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії. І так, один з моїх критиків написав: а у вас точно юридична освіта? Раджу розпочати з статті першої закону про національну поліцію, потім перейти до закону України про центральні органи виконавчої влади, а далі може щось і проясниться. Так от, з приводу таких дуже розумних у нас юристів, правників і так далі, я завжди кажу, чи є в мене юридична освіта, яка не має відношення до тої правди, істини і до дифузного права, яке на сьогоднішній день вкорінюється в державі України, то я завжди просто кажу, у відповідності до закону України про е, правонаступництво України, там доволі чітко написано, що ми є правонаступники Української Радянської Соціалістичної Республіки. Тобто у нас повинен бути на сьогоднішній день розвинутий соціалізм, оскільки е, без е, всенародного референдуму не можна міняти суспільно-економічний устрій. І іншого не може бути. Те, що прийнято в Конституції України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, є фактичним переворотом в державі Україна. Ну, на жаль, воно вкорінилося, чи на щастя, як кому. Хто розбагатів за рахунок спільного, той каже, що на щастя, бо каже, синій колір ліберальної демократії, він важливіший, ніж червоний проект. А ті, хто жили чесною працею і так далі, ті, які вийшли на пенсію і до сих пір получають ті мізерні пенсії, так вони кажуть, що це не зовсім правильно. І тому говорити про те, чи є ви юрист, чи немає юристу, то давайте тоді точку відліку поставимо в тому історичному процесі, коли людина має бути юристом, а коли не має бути юристом. І де тут діалектична логіка? Та її зовсім немає, оскільки змінили суспільно-економічний устрій на публі-, на правовий порядок. Розвинутий соціалізм розмінили. Я про це неодноразово говорив. Можна спорити, дебатувати і так далі, але на сьогоднішній день я звертав увагу закону про національну поліцію, що він не прийнятий, так як говорить діалектична логіка про це. Чому? Тому що в Конституції України немає такого поняття А, як виконуючий обов'язки президента України, Б, повноваження виконуючого обов'язки президента України не прописані, і, на моє глибоке переконання, він не може підписувати закони, прийняті Верховною Радою.
І В, з того всього я хочу сказати, що на сьогоднішній день е, ці закон, який він підписав, про внесе, про повернення до Конститу... деяких положень Конституції України, то про повернення саме е, словосполучення говорить про те, що не можна було під виглядом повернення до деяких положень Конституції України вносити зміни і доповнення. І тому всі ті, е, всі ті правники, які хочуть там зловити мене на слові, е, щось там е, сказати, що я неправильно говорю. Давайте тоді будемо говорити про е, діалектичну логіку. Давайте будемо тоді говорити про е, правонаступництво, про е, логічну послідовність юридичних процесів і прийняття законів в державі України, в тому числі і про те, е, коли український народ надавав повноваження е, вносити там зміни й доповнення в закони, а не приймати закони. Тобто, якщо ви законом вносите зміни і доповнення, чи є це, чи є це закон в повному розумінні закону? Так можна до всього, е, якщо взяти логічну послідовність, можна на сьогоднішній день до всього прикопатися, в тому числі і до того е, е, в логічній послідовності привести, а чи так необхідна інституція держава Україна, чи була вона необхідною, чи може було необхідно розширити весь Радянський Союз на всю Євразію? Також філософські питання спірне, і на сьогоднішній день всі ці спори, вони не мають нічого під собою, оскільки а. Держава Україна визнана, б. Вона є, і з цим треба рахуватися, а не розказувати про те, що є в мене диплом чи немає диплому, тому що ті всі правники, які порушують закони держави Україна в спорах, особливо в спорах в судах зі мною там і з іншими людьми, то вони їх давно треба було позбавити дипломів, займаних посад, зарплат і так далі, вигнати за профнепридатність, оскільки в шістдесят восьмій статті Конституції України написано чітко, ясно і зрозуміло презумпція знання законодавства. Тобто у нас дійшло до діалектичного маразму, як я кажу, і до е, зелені піонери там разом з помаранчевими е, зробили ліворуці в системі правосуддя і написали, що суддя, рішення суду першої інстанції може бути помилковим, там, а де право на помилку написано в частині статті дев'ятнадцятої Конституції України? Де там написано вихід за межі повноважень?
який замінили перевищенням влади і службових повноважень лівореволюціонери дві тисячі чотирнадцятого року, декриміналізувавши частину статті триста шістдесят п'ятої Кримінального кодексу України. Тому, е, хто критикує, бажано, щоб критикували ґрунтовно, е, у відповідності до діалектичної логіки, а не займалися отим, е, як я кажу, е, не будемо виражатися сильно, е, символізмом або тріалектикою, оскільки секта символістів в сьогоднішній день вона була одним з захоплюючих влади в державі Україна, і всюди сіють оцей ритуальний символізм. Куди не підеш, прапорчики, куди не, не зайшов на кладовище, знову прапорчики. Йдеш по вулиці, фотографії, вибірково фотографії загиблих у громаді. Мало це, що вони перетворили в кошерний бізнес, половина людей, які загинули, їх фотографій немає, бо не вистачає місця, про що я і раніше говорив. Тому ці символісти, які на сьогоднішній день е, кидають гаселка людям, які ці сприймають за чисту монету чи за правду, е, я думаю, що цю секту символістів рано чи пізно народ, який розкусить її діяльність, перестане взагалі її поважати і взагалі вестися на ті всі гаселка. Таким прикладом яскравого символізму є те, що почали кричати «Слава Україні! Героям слава!» А потім це ввели прямо у вітання в, в, в Збройні Сили України. Ну, ввели ви це вітання. Що від того? Ми перемогли когось? Чи може ми відвоювали свої території від того, що це гаселко впарено всім людям? Та ні, поки що я не бачу цього процесу історичного. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.